У присіданні здобув медаль з результатом триста тридцять два з половиною кілограми. У жимі лежачи підняв сто дев'яносто два з половиною кілограми. У становій тязі показав результат триста сім з половиною кілограм. Спортсмен Мукачівської ДЮСШ виборов золото на чемпіонаті України з пауерліфтингу.
Та й принесло мені суму вісімсот тридцять два з половиною кілограми, якщо не помиляюся, що на дванадцять з половиною кілограмів більше, ніж норматив майстра спорту України міжнародного класу. Тому ми працюємо далі, щоб підкорювати вже суму, приближатися до суми в дев'ятсот кілограм. І вже через пару місяців на чемпіонаті, ну не пару місяців, це буде приблизно через місяців дев'ять, десять, буде чемпіонат Європи, і ми вже попробуємо там підкорювати нові вершини.
Ілля Ковач змагався у ваговій категорії до ста двадцяти кілограм серед юніорів до двадцяти трьох років та піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу.
Паверліфтинг – це така дисципліна, де потрібно терпіння обов'язково. Тут, як і в житті, як в житті, не буває нічого відразу. Потрібно пахати, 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 чекати, і в один момент воно буде виходити, як і в житті, як і в житті. Тому, в першу чергу, це дисципліна, як воно відкладається напряму на життя. Друге, це напряму сила. Вона мені допомагає у повсякденному житті. Звичайно, мені не потрібно піднімати тяжесті по триста кілограм, але все буквально робити в рази легше.
Хлопець пригадує, до спортивного залу прийшов у чотирнадцять років. Зізнається, у його планах не було професійне заняття спортом. Мав на меті привести своє тіло у форму.
Мені говорили, знаєте, що спорт – це не моє, і щоб я не втрачав час дарма. Але я їх не слухав, незважаючи на любі перешкоди, я потрошки йшов до своєї цілі, знав, що я люблю це все діло і продовжував займатися цим, незважаючи ні на що. І, як можна бачити, я вже багаторазовий чемпіон України.
Тренер Іллі каже, потенціал хлопця побачив одразу, він сильний та витривалий. Тож і не дивно, що в юному віці вже досяг таких високих результатів.
У нас на відділенні тренується вже шість років. Прийшов він вже хлопчиком таким, як вам сказати, здається, більше як вісімдесят кілограм важив він на той час. Він ще у військовому ліцеї вчився. Там багато їх заставляли бігати, там і інші там навантаження, і фізичні, і розумові. Ну, я бачив, що якщо він це все переросте, то з нього буде, як кажуть, толк. Він зробив Десь років три назад рекорд України серед юнаків у тязі.
Дисципліна, вміння не зупинятися перед перешкодами та терпіння. Ці та більше якостей допомагає виховати у собі спорт, а саме пауерліфтинг, каже Ілля.
Я пауерліфтингом почав займатися в першу чергу тому, що воно мені, я би сказав, від серця дано. Так як я багато пробував чим займатися, і армреслінгом, і гирьовим спортом, і на турніках також пробував себе, але все-таки це не моє. В душі саме для мене пауерліфтинг, тому я обрав його.
Підготовка до чемпіонату України з пауерліфтингу була завзятою. Спортсмен каже, поставив перед собою мету посісти призове місце і щодня робив усе, аби це стало реальністю.
Незважаючи на любі травми, які завжди бувають, я тренування не зупиняв, так як моя ціль була така: я потрошки, день за днем, приближаюся до своєї цілі. І, наприклад, якщо хтось говорить, що шість днів тренуйся, сьомий день відпочивай, моя методика була інакша. Шість днів роби, на сьомий прийди і зроби на один крок вперед. Так як один тиждень – це буде один крок, десять тижнів – десять кроків, а через рік ти вже будеш на кілометри попереду своїх конкурентів. Тому, як би не було важко, я постійно, крок за кроком, йшов до своєї цілі.
Ейфорія, радість та полегшення – саме ці емоції відчув Ілля, коли зрозумів, що виборов золото у всіх змаганнях. Хлопець каже, найважливіше – це вірити у власні сили та не здаватися ні за яких обставин.
Я розумів, що моя робота проведена мені, ну, гарантує золото, бо я розумів, скільки я проливав пота і, грубо кажучи, крові на тренуваннях, щоб забрати це все. Тому я знав, що я йду тільки за перемогою, і я, так сказати, емоції все одно були неймовірні.
Микола Красилинець пишається досягненням свого вихованця, адже знає, що для цього вони з командою працювали чи не щодня.
Не так багато таких спортсменів видатних, щоб був міжнародного класу. Так що, звісно, пишаюся.
Далі спортсмен не планує зупинятися. Вже розпочав підготовку до чемпіонату Європи двадцять двадцять п'ять, де планує гідно представити Україну та вибороти призове місце.